Там от видно цю тріщину, що от передня секція, вона вже просто от-от впаде.
Йдеться про ось цей балкон. І він тут такий не один. Це будинок на вулиці Преображенській, 18, пам'ятка архітектури. І їй вже понад сторіччя. А це одна з центральних вулиць. Тут проходять сотні людей, а поруч в сусідній будівлі розташований коледж. Микола викладає в ньому і каже, стан цих балконів щодня стає все гірше.
Грамів, можливо, там тонна якась, да, вона лежить просто на металевій такій стіночці маленькій.
А плити не маленькі і тримаються вони лише на балках, що прогнили.
Постійно тут ходять студенти, да і в принципі тут є і музична школа, і загальноосвітня школа, і університети, тобто тут постійно все в студентах. І купа машин, і так далі. І стояти, навіть просто проходити під такими балконами і карнізами дуже страшно. Тут вже був випадок, коли падали шматки фасаду, і вони лежали навіть на проїжджій частині, там де рейки вже.
Та й крім частин балкона тут є чому падати. Тим паче, що комунальники практично не приділяють уваги будинку, скаржаться місцеві мешканці.
Я здесь мешкаю 20 років. От завжди такий фасад.
Цю парадну люди привели до ладу власним коштом. Від ЖКСу «Портофранківський» допомоги люди так і не дочекалися. Там, як завжди, грошей немає. І це при тому, що за утримання будинку люди продовжують платити. А ось із ремонтом фасаду ще цікавіше. Внести цей будинок до списку капітального ремонту комунальники обіцяють кожного року. Одному з мешканців чекати набридло, і він захотів самостійно відремонтувати свій аварійний балкон. За дозволом навіть звернувся до міського управління капітального будівництва, згадують люди.
Але ж йому не дозволили, тому що це опять-таки пам'ятки архітектури, але ж самі не роблять ремонт і не дають мешканцям його робити. Ну, наскільки я чула, що на зараз, станом на зараз, по-моєму, йому вже разрешили своїм коштом. Сказали, що балкони – це вже наша власність, і місто не буде його само ремонтувати.
Ось тільки цей мешканець вже давно з'їхав, і ремонтувати балкон тепер нікому. З проханнями про капітальний ремонт до комунальників зверталося і керівництво коледжу. Ось і відповідь від ЖКСу. Фінансування у міста обмежено, а тому цього року жодного ремонту не буде.
Дивно, що в самому центрі, да, от, відбувається таке і ніяких дій.
Але це ще не все. 2 роки тому цей будинок внесли до міської цільової програми збереження об'єктів культурної спадщини. За цей час в будинку сталася пожежа та потоп у підвалі, а реставраційних робіт все не видно. Чому так, звертаємося до мерії.
В умовах війни початкові плани були змінені, фінансування скоротилося. Під час війни фінансувалися реставраційні роботи лише на тих об'єктах, що були розпочаті ще до війни. Проведення реставраційних робіт на фасадах під час війни, коли історична забудова зазнає ракетно-дронових ударів, визнано недоцільним.
Цікаво, а яку відповідь дадуть чиновники, якщо цей балкон не витримає та почне падати на тротуар?